Друзі, всім привіт! І сьогодні перед вами така купка железяк. І перше, що кидається в очі, це ось така підкова. В минулому це була тракторна навіска, я гадаю, що це була тракторна косарка. Але сьогодні ця запчастина послужить таку службу непогану в моєму проєкті. Далі, що ще маю в наявності? Таких два кронштейни, я їх е, з однієї сторони подовшив, з іншої підрізав. Ну, вийшла от така запчастина. Оці кільця тут вони були, їх е, не приварював, але і не став зрізати, нехай собі катаються, вони мені не заважають. Далі маю два відрізки ось такі, такої труби, і на одному з кінців я приварив ось таку вставку. Таку ж саму вставку я пізніше приварю і з інакшої сторони. Для чого вона потрібна, трішки згодом. Також маю трубу потоньше таку і з отворами, яка буде вставлятися в товщу трубу і фіксуватися в необхідному положенні а, пальцем. Ось через ці отвори. Так, оці два шматки нам треба буде з'єднати. З'єднаю, мабуть, їх стик, гарненько проварю, можливо, десь підсилю по центру, далі буде видно. Ще маю таких два колеса на жигулівських дисках і мають зовсім різні ступиці. Куплені вони пару років тому на пункті металобрухту за такою лайтовою ціною, що не міг їх не забрати. Але довелось виточити проставні такі пластини для переходу на розболтовку під жигулівський диск. Проточуємо одну із проставок. Ступиці різні, відтоді і проточки будуть різні. Єдине, що буде однакове, це в подальшому будуть просвердлені отвори з нарізаною різьбою під е, жигулівську розболтовку. Також виточив ще пару кріпильних таких е, болтів. Швидкість невелика, я думаю, вони витримають. Наразі свердлиться отвір для кріплення самої ступиці і диска докупи. Ось так вийшло закріпити. За допомогою молотка і прибитого пальця. Нарізав різьбу, зробив такі імпровізовані болти, зсередини закріпив гайками. І ось по кругу, мабуть, я ще й проварю для більшої надійності і мого спокою. Як бачите, з тильної сторони ступиці зовсім різні. Одна з бі ем ве, інакша з якоїсь другої іномарки, мабуть. Але то вже не суттєво, підуть вони в один проект. Заглянувши зсередини на ступицю, одразу й не помітиш там якихось проставок.
Але все-таки по два з половиною-три кілограми на сторону точно додавалось, так як ці проставки виконані з двохсантиметрових пластин сталі. Далі попідрізав ступиці, вирівняв такі площадки для зручності кріплення майбутнього. І тепер ці кронштейни можна так от сміло виставляти кути і приварювати в необхідному положенні. Гадаю, вдасться мені це все виставити і зварити рівно. Труба центральна буде по довжині біля двох з половиною-трьох метрів, але маю сумнів на рахунок ось цієї частини центральної, де буде зварка в стик, але побачимо. Також підкову доведеться розширяти. Центральну частину я все-таки викину з цими вухами, а зроблю вставку сантиметрів з двадцять. Вирізавши сім сантиметрів центральної частини, зварив таку вставочку, зробив двадцять сім сантиметрів. Через це розширилась відстань між колесами, і тепер вона буде складати близько вісімдесяти сантиметрів. А це означає, що за допомогою цього бревновоза я зможу переміщати і перевозити, ну, майже будь-яку колоду, яка мені знадобиться в господарстві. Крім цього, за допомогою цього такого засобу я зможу переміщати не тільки колоди, а й бетонні стовпчики по типу заборних. Ці перехідні плити у мене на болтах, але я їх також поприхвачував. На всякий випадок. От, тому що притягнув одну із них болтами, а вона трішки кривила. То я один із болтів відпустив, вирівняв її, відбалансував на глаз, на око і приварив, потім закрутив на місце той болт, щоб він її не, не зміщував в неправильному напрямку. Так як ступиці різні, вони по-різному і варяться. Понаварював тут всього такого косинців, відкосів і так далі і тому подібне. От. Там, де були вуха отакі на ступиці, я їх не став зрізати, просто вставив туди болти наскрізь і поприварював уже до загальної конструкції. Тому що, ну, скажімо так, матеріал не зрозумілий для мене самих ступиць. Воно не то чугун, не то така закалена сталь. Вона така хрупка, якщо на гарячу приварити, там трішки прикапнути і дьорнути, то воно відламується. От. Але понаварював такі от соплі, все начебто тримається. Отак воно виглядає. Ступиці різні, але приварені в один рівень. От, маю е, собі, скажімо так, от бачите, болти вставлені тут і тут. Отако поприварював все, навіть і там болт вставлений. Ще, може, можливо, дам ось тут пару косинців, звідси сюди. І тут так само. Звідсіля і сюди отак. Стійка тут от приварена в стик. Хоча шов такий широкий, але все-таки на всякий випадок дам тут такі два косинці, два відкоси.
Зараз прихватив і проварю гарненько з обох сторін. Роблю примірку. Ось так воно буде приблизно виглядати. До речі, ось оці плями з декількох сторін, з чотирьох сторін. Це підсилення. Я просто взяв ось таку трубу, засунув її подалі в цю товщу, потім просверлив у товщій трубі отвори і великим сверлом засверлився, не наскрізь. Ось цю трубу просверлив наскрізь, а ось цю ні. І таким чином ще й закріпив, зробив таке підсилення, тут приблизно десь сантиметрів може на двадцять п'ять до тридцяти. От, тобто сюди труба в трубу є деяке підсилення. Така ж сама труба варена ось з цієї сторони, але тут підсилення нема. Тут просто встик в два таких широких проходи і широким швом. Ось така примірка, така труба, така підкова, такі, такі ось вийшли ступиці. У нас вже сутеніє, тож треба якось його тут виставити більш-менш рівно і можна приварювати. Так, знайшов собі таких два кут, кутники. Вони отак скошені, можна сказати так, дугою, але мають певну міцність. Якраз мені а, щось подібне і необхідно було для того, щоб тут поміщалось бревно і кутники не заважали, якщо їх варити напряму, а, щоб вони не заважали в майбутньому, то якраз от знайшов себе такі по радіусу вони такі зігнуті, маю надію, що вони будуть працювати. Виставив тільки що по основній осі, але до труби до центральної ще не приварював, тому що треба перевернути і по, ну, попідварювати з усіх сторін саме, саме в цих місцях. Приварив додаткові такі от косинки з двох сторін і тут, і на іншому колесі також. Коротше, зсередини там проварено, знаружи все як має бути. Ну і ці штуки ще зварив до кучі ліву і праву а, частинку, але, але поки що не приварював до основної труби, тому що я бачу, що я не пройду в свої двері з цим лісовозом. Треба буде поокремо вивести все на вулицю і тільки там зібрати до кучі. Тобто тільки на вулиці вже зварити а, цю центральну трубу до ось цієї підкови. Так, вирізав пару деталей, тому що думаю, гадаю, що вони там не будуть зайвими. Також вирізав ось таку деталь. Це буде кріплення ось такої невеличкої лебідки. Ну і так воно буде кріпитися. До речі, буду використовувати також ось ці запчастини.
Якщо знаєте, звідки вони, напишіть. Я думаю, що більшість з вас їх зустрічала, але я їх колись скрутив на одному з пунктів металолому. Ну і скрутив їх з тим, щоб використати їх в майбутньому в даному проєкті. Ну що ж, підемо це все приваримо. По косинці маю думку приварити, ну, мабуть, що десь, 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 десь отак. Гадаю, що якось воно отак буде, мабуть, так. Маю таку штуковину. Колись це е, була рукоятка для е, такого невеличкого катка. Зараз я його використовую до мотоблока, відтоді звідти і відрізав. І маю от таке кільце. Е, хочу ось цю підкову замінити на отаке кільце. Зараз підкову зріжу в цих місцях, цю, це кільце приварю. Е, таке кільце, ручки, косинці приварив. Ну, все як має бути, щоб було надміцним. Я вже ж, як ви помітили, може, з моїх саморобок, чортом такий максималіст, мені все мало, здається, що одного шва мало, треба зверху ще одним пройти. Так що не судіть строго, тільки-тільки приварив, що навіть шлак не збивав. А загалом така конструкція, дишло затягнув всередину майстерні. Ця частина взагалі піде на передню часть, сюди. Ось сюди. То поки воно гаряче, то нехай там торчить. А тут зараз е, хочу приварити кріплення для лебідки і... А назад ще отаку штуку маю. Бачите, такий хрестик файний. Е, колись все з того ж самого металобрухту забрав три таких колони, але на одній із них був отакий хрестик. Здогадались, що це таке? Ну, зараз ми його зріжемо і приваримо ось сюди. Так, зрізав ось цю запчастину. Її так, також я тримав декілька років для того, щоб використати в даному проєкті. Можна і без неї обійтись, але з нею прикольніше. Її треба розмістити десь, ну, може тут, дати косинець, може десь, десь ось тут. І побачимо, зараз знайду для неї місце і добряче її тут приварю. Хто здогадався, пишіть в коментарях, що це буде. Вирішив використати ось ці два вуха. Отакий запас різних шківочків, різних таких от роликів. І тут тут є отака штуковина. Її і використаємо в нашому проєкті.
Так, а що нам ще треба? Нам потрібен ще ланцюг. Так, маю ось такий цеп, такий ланцюг. Не знаю, то ли якорний він називається, то ли ще якось. Ну, коротше, він дрібний і товстий. Саме цей ланцюг і буде як страхувальний. Бачите? Оп.
Так, друзі, маю отаку лебідку. Маю надію, що вона витримає. Так, нам зараз на неї треба намотати. Ось такий трос маю. Трос в силіконовому оплетінні такому. І зварив ось такого маленького блочка. Можливо, можливо, але не факт. Придеться його тут поставити як направляючий, направляючий, тому що, ну, скажімо так, коли ставлю ось це колесо, ось цей блок, замість крюка з карабіном, має два положення, два отвори труба. Ну, відтоді ось так. Ну і можливо, що для того, щоб трос отут не шаркав, нігде не терся об железяки, можливо, треба буде зробити отаку направляйку. Ну, не факт. Зараз причеплю сюди лебідку. От, і тільки потім буде ясно. Взагалі маю таких два коліщати. І задумка була така, що одне буде стояти тут десь ближче позаду, а одне ближче сюди попереду, тому що, можливо, що трос буде необхідно, наприклад, підтягнув там бревно, підняв його за допомогою лебідки, так? А потім цю частину треба буде притягнути. Ну і от, щоб не піднімати руками, грубо кажучи, то взяв, перекинув сюди трос на цю сторону і ще одне буде такий блочок, який буде піднімати. Тимчасово така алюмінієва рукоятка, це із домашньої хазяйської м'ясорубки. Просто підійшло кріплення. Ну і отак от під натяжкою виглядає трос. Як було по задумці, щоб він проходив між цих двох а, кутників і далі до блока. Саме важке, що я знайшов себе в майстерні, це моя наковальня. Наковальня вісімдесят кілограм і стенд для неї. Ітого приблизно соточка.
Знайшов у себе два таких відрізки труби однакові. Оцинковка, от такий кут повороту. Ну, так як зараз вже в опаленні це не використовується, то вирішив все-таки їх пустити в розход. Тут трішки так от скруглив, ну і буде воно ось так по бокам. Я думаю, вам зрозуміло для чого. Буде діяти як заспокоювач для, ну, для деревини, так скажемо, так. Ну і плюс до них, до ось цих штук, приваримо ось ці зуби, які я вам раніше вже показував, це зуби від старих радянських ем, пилок «Дружба», чи то «Урал», чи то ще щось таке. Отак буде по бокам приварено для того, щоб зуби виконували роль таких е, фіксаторів. Перед вами передня частина мого лісовозу. І зараз встановлена ручка для переміщення колод вручну. Або ж переміщення пустого лісовоза цього для маневрування ним на ділянці, там може в гаражі десь і так далі. Поставити його на зберігання, підкотити зручно можна на колоду поставити і так далі. Знімаючи ось цю ручку з цим кільцем, ми встановлюємо ось цю приставку. Ця приставка використовується для роботи з мотоблоком або з автомобілем. Я зробив можливість, щоб возити колоди, наприклад, перетягувати їх за допомогою звичайного фаркопа, тобто звичайного причіпного пристрою автомобільного типу. Знімаючи ось цю рукоятку, оцю, витягується палець і вставляється ось цією частиною. Труба товстостінна, всередину вставлена вставочка наскрізь, підсилення таке. Проточена трубочка ця маленька, яка вставлена всередину, і все тут обварено. Зроблено такі є тут пару переходів з товщу на тоншу трубу, ну то не важливо. Всі вони товстостінні і такі зроблені відкоси. Якщо ж, наприклад, я б варив би оце з'єднання з бревновозом ну, нероз'ємним, так, то ось цей відкос треба було б давати далі трішки, далі під іншим кутом. А так, такі ось косинки підсилення. Тут а, труба сорок на сорок квадратна і встановлене сидіння від ем те мотоцикла, чи то від, може, якогось К сімсот п'ятдесят, чи щось там по типу того. Далі Сидіння дуже холодне в зимну пору, дуже холодно на, на ньому їздити. Зроблені такі ніжки із залишків матеріалу. Е, труба заглушена. А ось тут маємо ось таку площадку на чотирьох болтах. Вона, це все частина ця з'ємна. Що це за причіпний пристрій такий чудернацький? Я його використовую вже багато років. Е, ну, такий тип з'єднання я використовую вже багато років. Ось ця частина була проточена із цільного куска кругляка. Ну, інакшого матеріалу не знайшлося у мене в гаражі, тож довелось використати такий. Сверлимо спочатку отвір, а потім уже розточним різцем. Ну, оця розточка на токарному Т В чотири зайняла майже весь день. Дуже така клопітка праця на такому маленькому станочку. Добрих півдня, а то й більше, в два проходи, тобто вперед-назад, проходилось і проточувалось. Занадто довго, різці дуже маленькі, зйом металу дуже малий, дрібний, і це зайняло дуже багато часу. Ну, а ось ця частина з'єднується з карданом, який в мене постійно живе на моєму мотоблоці. От. І зажимається гайкою з дуже дрібною різьбою. Точно таке саме з'єднання я використовую і на причепі. На причепі в мене варене щось подібне. А ось цей кардан використовується постійно з тим чи іншим причіпним пристроєм. Наприклад, на адаптері в мене було все так само зроблено, але тут кільце трішки завузьке. Іншого матеріалу на той час не було. Треба його трішки розширити, або просто проточити нове, нове кільце і зробити його, ну, поширше, бо є люфт. Ну а так загалом, з'єднуючи ось ту частину з карданом, ззаду то все піджимається гайкою. Ну, гайка ось, ось тут розміщується, як ви вже зрозуміли. І на той випадок, коли мені треба буде використати лісовоз, наприклад, з фаркопом звичайним, на звичайному автомобілі, з якимось тягачем таким. Знімаємо ось ці чотири болти, скручуємо і ставимо сюди причіпний пристрій, звичайний, як на звичайному автомобільному причепі. Саме слабке місце всій цій конструкції, мені здається, це ось оце місце, де входить труба в трубу. Але для того, щоб на нього не було зайвого навантаження, необхідно правильно робити захват колоди. Тоді мотоблок ваш виконує функцію просто тягача. Вся вага має бути на задніх колесах лісовоза, а не на цьому дишлі. Така моя була задумка.
Ну а тепер перед тим, як нагружати повністю лісовоз цей, я вирішив все-таки зробити такі невеликі маневри і спробувати, як він в дорозі, як він маневрує, як ним розвертатися. Дуже великий треба радіус розвороту для нього, метрів з десять, а то й всі дванадцять. Як ним здавати задом тією чи іншою швидкістю, на понижених, на повишених передачах, як він маневрує. Я вам скажу, досить непогано виходить. Можна навіть з легкістю зманеврувати, може трішки під кутом, але більш-менш вдало можна заїхати над колодою разом з мотоблоком задньою, задньою передачею. Можна просто злізти з, з сідушки і маневрувати от ось таким чином, без будь-яких там проблем. Як бачите, досить непогано маневрує над камерою, проїжджаю задніми колесами над штативом. Особливо дуже маневрений мотоблок, коли здаєш задом на першій пониженій передачі. Тобто ось таким чином. Ну що ж, друзі, значить, в наступному відео я вам покажу, як цей лісовоз працює в переміщенні вантажів, колод. Я вам скажу, досить важкі вантажі він здатен переміщати. В наступному відео я вам покажу, як я перевіз старий ясокор, поділивши його на чотири частини. Ось така, друзі, на сьогодні робота. Тож, кому відео сподобалось, поставте свої пальці лайки, підпишіться на канал та залиште декілька коментарів, я буду вам дуже вдячний. Зустрінемося у нових відео. До зустрічі. Пока.